День Незалежності для чотирнадцяти юних хмельничан став особливим. Вони отримали паспорти. Марія – одна з таких. Каже, цей святковий день запам'ятає назавжди.
З таким чудовим врученням паспорта це було дуже хвилююче і дуже незвичайно. Я не просто отримала свій паспорт, я його отримала в національне свято і при такій чудовій е, святкуючій е, обстановці.
Наше місто сьогодні приймало також і гостей з-за кордону. Василь Лукащук родом з Хмельницького та вже багато часу проживає в Латвії. Кожного року на День Незалежності приїжджає на батьківщину.
Родина у нас, звісно, історична Україна. У мене тут і діди, і прадіди, і родителі ще, мати в мене жива, і тут і сестри є. Так що я кожен рік приїжджаю, щоб посвятити свою Україну, історичну родину.
Біля пам'ятника Тарасу Шевченку сьогодні зібралися представники духовенства та влади, політичних організацій та молодіжних формувань. Всі вони покладанням квітів вшанували Великого Кобзаря, борця за свободу та суверенність нашої держави. Як наголосив Сергій Мельник, очільник обласного центру, двадцять два роки незалежності для Хмельниччини не пройшли марно.
Попри все, я думаю, що країна відбулася. Саме головне є сьогодні нове покоління дітей, які народились в іншій державі, які мають вже інші погляди, які мають інше відношення, інше розуміння. І хто б що не говорив, саме ці діти будуть будувати майбутнє.
Тож у ці святкові дні згадаймо, що ми українці, адже Україна починається із кожного з нас.